Слава Ісусу Христу, церква! Радий всіх бачити в Домі Божому. Сьогодні хочу проповідувати на таку цікаву тему «Символ віри». Хочеться почати з питання, а в що я вірю? Чи часто ми задаємо собі це питання? І чи ми можемо дати чітку відповідь, в що ми віримо? Знаєте, раніше мене дуже сильно дратувало, коли люди мені казали, особливо православні, скажімо так, ну то ваша віра. І в мене було, як каже поет один, кипить мой разум возмущенный, я кажу, ну яка ж вона наша віра? Якщо ну, ви християни, ми християни, значить і віра у нас одна і та сама. Але знаєте, з плином часу я зрозумів, що не все так однозначно. І дійсно в кожної людини своя віра. Тому що віра – це не щось абстрактне, це те, що ми можемо побачити. І наша віра, вона проявляється в першу чергу через нашу поведінку. А от нашу поведінку, те, як ми живемо, це бачать всі люди. І тому ми чітко можемо для себе відобразити, о, ось це мусульмани, в них своя віра, бо в них своя поведінка певна. О, ось це ідуть індуїсти, бо вони там якось специфічно одягнені, в них своя поведінка, тобто їхня віра дуже сильно впливає на них. Те ж саме можна і сказати про християн. О, оце служіння баптистів, ми бачимо, вони відрізняються від нас. О, а це п'ятидесятники, а це православні, а це харизмати. І всі ми їх можемо дуже чітко відрізнити. Відрізнити чому? Тому що поведінка інакша, тому що віра різна. А чому віра різна у кожного? На це питання ми можемо знайти відповідь початково в посланні до Римлян. Апостол Павло класно написав, написав десятий розділ, сімнадцятий вірш. Тож віра від слухання. Тобто людина вірить в те, що вона чує. Бо коли людина бачить, це вже не стає вірою, це вже знання, ми здобуваємо знання. А от коли ми ще тільки почули, але не побачили, ось це і є початком нашої віри. І дивіться, якщо подивитися на Біблію, вона чітко показує, як слухання, чи те, що ми слухаємо, впливає на те, що ми віримо. Початок книги Буття. Бог говорить з Адамом. Адам його бачить? Ні, бо написано, Бога не бачив ніколи ніхто. Але Адам його чує, і в нього є певна віра. Потім Бог створює Єву, але, знаєте, досліджуючи це місце Писання, я бачу, що Бог з Євою якось не дуже говорить. От з Адамом він говорив, а з Євою ні. І Єва шукала, де б з ким би їй поговорити, кого б послухати. І знайшла на свою голову. Пішла десь далеко від Адама, Адам десь, видно, не приділяв їй часу, зустріла Змія, і Змій почав їй говорити. Наслідок До Єви прийшла віра, але не така, як була в Адама. І наслідок цієї, цієї віри стало що? Гріхопадіння. Тож, чоловіки, приділяйте увагу своїм жінкам, частіше з ними говоріть і не відпускайте далеко від себе, щоб не відбулося гріхопадіння. Да. Другий момент. Теж з Біблії взято. Цар Соломон. Початок його життя. Фантастичний, якщо чесно, дуже фантастичний, тому що він ріс в обстановці віри і слухання Слова Божого. Ми знаємо, що його батько Давид, тоді, коли Соломон з'явився, вже менше ходив на війни, можна сказати, взагалі не ходив. І наслідком того, що перестав ходити на війни, і якраз Соломон получився, там з Вірсавії трошки замутили вони щось. Він росте в обстановці того, що Давид готується будувати храм. Він бачить, як батько збирає кошти, збирає ресурси, він бачить, як батько пише псалми, він перебуває в Слові Божому, він готується перейняти від батька і будувати храм. І наслідком цього постійного перебування в Слові Божому стає те, що на початку свого царствування він просить Бога: дай мені мудрості, і Бог дає мудрість. Але що відбувається потім? Мудрість заводить Соломона трошки не туди, куди треба. Він зі своєї мудрості вирішив примиритись з усіма царствами навколо нього. І як це зробити? Ну, породичатися з усіма царями. Набрав їхніх дочок собі за дружин, як наслідок сімсот жінок, і він починає слухати жінок. Бо коли вона одна, то час на Бога точно виділити можна. А коли їх сімсот, то ти їх не переслухаєш. Наслідок – Соломон впадає в гріх ідолопоклонства. Він будує капища, він будує, він висаджує дубрави, і ми бачимо, що йде занепад Соломона, тому що він приділяє увагу не слуханню Слова Божого, а слуханню своїх жінок, які вводять його в гріх. Тобто людина створена так, що вона вірить в те, що вона чує. І цей приклад дуже активно використовують і світські влади. От дивіться, сто п'ятдесят років назад невіруючих людей майже не було. Ну, на нашій території. Чому так? Тому що люди здобували освіту де? В церковно-приходських школах. Вони вчили абетку з Біблії, з Псалтиря. Вони чули Слово Боже. Але потім, в результаті перевороту більшовицького сто три роки назад, більшовики почали, вони взяли виховання дітей і освіту в свої руки.
Вони почали казати те, що зараз модно теж казати, що держава відокремлена від церкви, що школа відокремлена від церкви, і почали розказувати дітям свою правду, в кавичках. Вони почали, починаючи з п'ятого класу десь приблизно, розповідати про мільйони років, про еволюцію, про походження від мавпи, не предоставляючи ніяких доказів. Але діти, вони, знаєте, вони ще більш довірливі, ніж дорослі. І вони звикли довіряти дорослим. І тому, як наслідок, діти, коли чують постійно еволюція, мільйони років, закінчується школа, і вони вірять в еволюцію в мільйони років. Отак от церква впустила цей момент, а держава почала через слухання виховувати дітей так, як їм зручно. І це дуже-дуже погано. І переходимо до наступного моменту. В посланні до римлянам я прочитав тільки першу частину цього вірша. Тож віра від слухання, але друга – а слухання від Слова Божого. І виникає питання, а чи все те, що ми чуємо в церкві, є Словом Божим? Хочу сказати вам правду. Ні. Тому що переважна більшість священиків, вони беруть якісь маленькі відрізки, вони беруть вірші, вони їх коментують. Якщо ми поглянемо, наприклад, на YouTube, напишемо проповіді на тему, то найпопулярнішими темами буде про благословіння, про фінанси, про успіх. Але про Бога дуже мало, про Христа мало, про Святого Духа, мабуть, ще менше. Люди хочуть слухати інші речі. Не те, чому вчив Ісус, бо, якщо чесно, я не бачу, щоб Ісус вчив про благословіння, так як ми розуміємо зараз це. Я не бачу, щоб Ісус вчив про успіх. І успіх – це взагалі язичний термін. Удача – це ім'я однієї з божеств грецьких. Тому для християнина, ну, проповідь про удачу – це взагалі щось дуже-дуже дивне. І отак от появляється, що люди починають вірити в те, що кажуть проповідники, а проповідники не завжди використовують Слово Боже. З цим, з цією проблемою зіштовхнувся ще апостол Павло. Він бачив, що він наставив церкву, він відійшов далі робити іншу церкву, і до нього доходять слухи, що приходять інші люди, проповідують щось інше, і в церквах починаються проблеми. І його послання, яке він писав, це відповідь на ці проблеми, і це намагання відновити правильну віру в людях. Він пише Галатам, що вони залишили щось не так. Він пише Коринтянам, і Він розуміє, що треба створити основу, в яку мають вірити всі християни. Треба закласти основу для того, що зараз прийнято називати символом віри, тобто те, в що ми віримо. І в першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, третій вірш, він так і пише. «Бо я передав вам найперше, що прийняв, що Христос умер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня воскрес за Писанням». Тобто він посилається на Писання і каже, що Писання має бути обґрунтуванням нашої віри. Чим далі християнство поширювалось, тим більше виникало різних єресей. І одної з таких е, дуже агресивних і небезпечних єресей, яка була і тоді, і фактично є і зараз існує, це було аріанство, яке відкидало божественну природу Ісуса Христа. На сьогоднішній день можна сказати, що аріанство – це щось подібне до свідків сторожової башти. Вони так само відкидають божественність Ісуса Христа. І бачачи, що аріанство набуває певного впливу, єпископи зібрались в триста двадцять п'ятому році на Нікейський собор, де вони затвердили символ віри. В триста вісімдесят першому році вони зібралися ще на один собор вже в Константинополі, де трошки підкоригували те, що було в триста двадцять п'ятому році, і те, що дійшло до нас, до наших часів, як Нікео, це цареградський символ віри. Це те, в що мають вірити всі християни, незалежно від конфесії і деномінації. Це те, що є основою для християнства. Короткі е, тези з Біблії про найголовніше. Тому що Біблія, ви самі знаєте, вона дуже-дуже велика. І одразу взяти і сказати з цих сторінок, що треба вірити в це, в це, в це, дуже складно. Але вони зробили так, що вибрали найголовніше, заклали фундамент. І знаєте, в українській традиції символ віри, Нікео-Цареградський, він перетворився на молитву. Молитва вірою. На превеликий жаль, я дуже рідко її чую в церквах. Якщо чесно, навіть в нашій церкві я жодного разу за кафедри не чув, щоб читали символ віри, хоча е, це неправильно. Символ віри – це одне з найважливіших молитв. Ми звикли, що які молитви найчастіше згадують в церкві, або люди самі. Ну, це молитва Господня, Отче наш. І це правильно, Ісус так вчив молитися. Далі ми дуже часто згадуємо двадцять другий двадцять третій псалом, коли у нас щось проблеми з фінансами, і ми починаємо молитися: Господь, пастир мій, я нічому не буду мати потреби.
Далі, так можна сказати, на третьому місці це дев'яностий, він же дев'яносто перший псалом в різних перекладах. Це коли в нас проблеми не пов'язані з фінансами, ми починаємо молитися, хто живе під покровом Всевишнього, в тіні Всемогутнього мешкає. Чим класні молитви? Молитва – це не тільки те, що ми кажемо, але те, що ми чуємо. І чим більше ми молимось, тим більше ми починаємо вірити, бо віра від слухання, в те, що ми чуємо. А от молитву вірою якось обділили. І дуже рідко кажуть, хоча вона є основою для нашого правильного віросповідання. І зараз я хочу прочитати цю молитву і дати невеличкі коментарі. Отже, символ віри. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і ради нашого спасіння зійшов з небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Отця походить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Як я казав на початку, хто чув, деякий час назад, кілька тижнів, ну, в минулому місяці, я захворів. Захворіли мої батьки і захворів я тією хворобою, яка зараз шириться Україною, шириться світом. Знаєте, і в цій хворобі не так страшне те, що ми відбувається з нами в фізичному вимірі, як страшне те, що відбувається з нами в духовному вимірі. Тому що як тільки були перші симптоми, я помітив, що мені стало дуже важко молитись. Надзвичайно важко. Мені стало надзвичайно важко читати Біблію. І буквально в перші вечори я, я не знав, що мені робити. Я брав просто дев'яностий псалом і всі переклади, які в мене є на смартфоні, я на всіх перекладах його читав, проголошуючи, що я живу під покровом Всевишнього. І далі я молився Богу, Боже, ну дай мені слово якесь. Ну, зі мною щось відбувається не те, і більше це відбувається саме в духовному сенсі. Вмикається якась певна паніка, і це дуже погано. І Бог дав відповідь. Він дав мені молитву вірою. Перший крок в цій молитві. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя. Знаєте, от раніше, до того, як я знову її прочитав, ну як я сприймав Бога Отця? Ну, здебільшого, як Бога Творця. Він же ж Творець, він сотворив, і отаке моє ставлення було. І таке ставлення, я думаю, переважної більшості людей. Бог, він Творець. Але ми забуваємо, що він ще й Вседержитель. Вседержитель – це означає, що він все держить в своїх руках. І це надзвичайно важливо для нас в кожний момент нашого життя, а особливо для мене, коли я хворів. Тому що оця паніка, коли я про- прочитав, що Бог вседержитель, і я прочитав голос, вона відступила. Якщо я хворію, значить це в руках Бога. Хвороби не бувають просто так. Знаєте, для мене прийшло таке откровіння, хвороби бувають трьох видів. Перший вид – це хвороба просто тому, що хвороба. Ну, йде епідемія, йде вірус якийсь. Ну, кожного року ми з вами восени зимою хворіємо на ОРВІ. Ну, майже всі, я думаю, так. Особливо, хто багато часу проводить на вулиці, десь протягнуло, десь трошки потекли соплі, почав кашляти. І ми ж звикли, і ми ж не кажемо, що це якась трагедія, якась, ну, щось таке надзвичайно важливе. Чому це не є трагедією? Тому що Бог контролює все, Він вседержитель, Він допустив, і значить це так само і пройде. Але хвороби є такі, що вони забирають життя. Бог не створив людину, ну, на даний момент після гріхопадіння, вічною істотою в фізичному світі. Він в Біблії в своєму слові написав максимум сто двадцять років. А взагалі-то сімдесят-вісімдесят і більшість цих років – це хвороби. Так написано в Біблії. Ми від цього нікуди не відступимо. І тому хвороби є одним із моментів, як Богу забрати людей назад в духовний світ. Так, не всі попадуть на небеса, деяким інше місце, але якщо твій час закінчився, то ти його не зможеш продлити. Як пише псалмопівець, всі дні мої були перед тобою ще до того, як ти їх сотворив. Ми не знаємо, коли наш час прийде, і тому є такі хвороби, через які Бог нас забирає. А є ще третій вид хвороб. Хвороба апостола Павла. Дано мені жало в плоть. Навіщо воно дано? Знаєте, ми інколи не знаємо, а що було з нами, якби цієї хвороби в нас не було. Або на цей час, або впродовж довгого часу. Ми не знаємо, яким би Павло був би успішним проповідником чи не був, якби в нього не було якоїсь хвороби. Люди, вони інколи бувають, починають гордитися своїми поступками. Приходить те, що називається російською тщеслав'я. Ми Вважаємо вже себе ледве не Богом, ледве не вінцем творіння, якимось особливим, особливим таким. І тому Бог інколи дає нам такі хвороби, щоб нас трошки заспокоїти. Але ці всі три хвороби, ну, види хворіб, вони однозначно в руках Бога. Бог контролює, не треба про це забувати. Бог вседержитель. І це найголовніше, що нам треба знати. Він не просто творець, він не просто батько, він вседержитель. Він контролює все. Далі. Ісус Христос. Найголовніше, що тут написано в молитві вірою про Ісуса Христа, те, що Він є світло від світа. Від світла. Бог істинний від Бога істинного. Не треба казати, що Він народився від Діви Марії. Тут чітко написано в цій молитві, Він прийняв від неї тіло, а народився Він від Бога. І тому цей момент – це якраз контраргумент для тих, кого ми зараз називаємо свідками сторожової башні. Ісус Христос є Бог істинний, і ми не повинні про це забувати. Далі цікавий момент. В цій молитві згадується ім'я людини – Понтій Пілат. Здавалось би, найважливіша молитва для християн, основа християнської віри, і згадується ім'я невіруючої людини, язичника, дуже неоднозначної особистості, Понтія Пілата. На мою думку, згадка про Понтія Пілата тут є для того, щоб і ми, і оточуючі наш, нас люди зрозуміли, християнство, воно не відділене від історії цього світу. Ісус Христос жив в часи людини, про якої є згадка в інших різних е, джерелах, в тому числі джерелах нехристиянських. Він прив'язує, ця молитва прив'язує нас до конкретної дати в історії людства. Служіння Понтія Пілата прокуратором в Іудеї. Тобто це дуже важливий момент, і ми не повинні про це забувати. Християнство не відокремлене від історії цього світу. І далі, найцікавіше йде. І в Духа Святого Господа Животворчого. Дуже часто ми забуваємо в своїх проповідях про Духа Святого. Так, ми співаємо в псалмах «Дух Святий прийди, наповни», але на цьому наші знання і закінчуються. Але Дух Святий названий в цій молитві також Господом, Господом Животворчим. Це для того, щоб ми не забували важливість Духа Святого, що це третя особистість Бога, яка відкрита нам, після Бога Отця і Бога Сина. Це той, хто дає життя. Не буде Духа Святого, і в нас не буде життя. Наступний момент. В єдину святу Соборну і Апостольську Церкву.
Знаєте, ми так якось створені християни, що ми дуже сильно любимо ділитися на, на церкви. Так сталося історично. Церква дуже-дуже подрібнена. І минулої неділі я зустрів брата молодого, він з нашої церкви, він літо провів в одному із курортних міст на практиці, він там працював. Я кажу, кажу, ну що ти там, як, заробив? Він каже, ну трошки заробив. Я кажу, ну в церкву ж ходив? Він каже, ні, не ходив. Кажу, як, чотири місяці не ходити в церкву? А там немає церкви. Кажу, як це немає церкви? Такого бути не може. Ні, ну там є православні, ну то ж не, не церква, то ж не наші. І я йому розказав одну ситуацію, яка сталася зі мною в минулому році. Ми з дружиною поїхали на відпочинок до міста Лева. Там працює мій брат і живе у Львові. Три дні ми класно провели час, але випало так, що третій день це була неділя. Я не міг дозволити собі не піти в зібрання, я хотів цього, я жадаю чути Слово Боже. Але я не хотів напрягати свого брата, який, скажімо так, не є протестантом і не дуже так, щоб сильно православний. І я, він мені робив екскурсії різними храмами, старовинами. Я кажу, Максим, поведи мене в церкву в неділю, яку ти вибереш. От яку ти вибереш, от туди я піду. Покажи, от де ти хочеш, щоб я провів кілька годин часу. І він мене повів в музей архітектури України під відкритим небом. Цікавий музей. Він знаходиться на території паркової зони. Там зібрані будинки дерев'яні п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте століття, вісімнадцяте. І серед різних цих будинків була дерев'яна церква. Дуже стара, не пам'ятаю якого століття, але дуже-дуже стара церква. І що цікаво, в цій церкві проводить зібрання громада греко-католиків. Ми прийшли туди, і, і те служіння стало для мене благословінням. Я багато чого для себе відкрив. Я відкрив для себе, що церква все-таки дійсно єдина, свята, соборна. Тому що псалми, які вони співають, це ті псалми, які я знаю. Виявляється, вони співають не щось інше незрозуміле. Вони співають псалми, які є в Біблії, які співаємо ми. Тільки ми їх співаємо під гітари, барабани, клавішні, а вони співають е, акапельно. Але слова я знав. А потім виявилося, що священик вміє читати Біблію українською мовою. Він відкрив її, і четвертий розділ Євангелія від Івана від початку і до кінця. І це було так класно, ви не повірите. В наших церквах от дійсно рідко хто з проповідників бере і Не відокремлює якийсь вірш із контексту вириває, а так одну главу з початку і до кінця. А потім ви не повірите, він проповідував на цю главу. Він пояснював, він толкував. І він пояснював так, що мені стало зрозуміло. Я вийшов з церкви тоді натхнений, я просто летів на крилах, я отримав откровіння і благословіння від Бога. І я зрозумів, як класно, коли ти інколи береш і розширюєш свій горизонт. Коли ти йдеш не просто в якесь зібрання, в яке ти звик ходити, а коли ти йдеш в дім Божий, в святу, єдину, соборну апостольську церкву. Я йому розказав і кажу, наступного разу, якщо ти десь випадково в неділю будеш в другому місті, і ти не будеш знати, де знаходиться зібрання таке, як наше, іди в православну, іди до греко-католиків, ти не пожалкуєш, ти зможеш отримати, якщо ти йдеш з відкритим серцем. Справді, ну, щось дуже-дуже дорогоцінне. І останній момент. Чекаю воскресіння мертвих і життя будущого віку. Дивлячись на сучасну церкву, мені дуже рідко бачиться, щоб люди чекали воскресіння мертвих і життя будущого віку. Люди переважно е, зосереджені на ось цьому моменті, на те, що я буду мати зараз. І спілкуючись, особливо з невіруючими людьми, дуже часто чую, ну що тобі Бог дав, ну покажи, ну де, що в тебе щось є таке, як в мене, чи щось, щось краще? Покажи, де що Бог тобі дав, в чому суть твоєї віри. Але суть нашої віри в тому, що ми чекаємо воскресіння мертвих і життя будущого віку. Це життя, яке ми маємо тут, це так, легка-легка тінь, і то, можливо, навіть не тінь того, що ми будемо мати там. Ми повинні про це пам'ятати, що християнство – це не для того, що я буду мати сьогодні і зараз. Християнство – це для того, що я буду мати потім. Бо те потім незрівняно більше, ніж те, що є зараз. Хай Бог всіх нас благословить. Читати Біблію. Моя порада – читайте Біблію вслух. Не тільки про себе. Є можливість – читайте вслух. Читайте молитви вслух. Для того, щоб ваша віра укріплювалась, для того, щоб ваше розуміння Святого Письма, воно розширювалося, воно ставало ще більше. Ви ніколи не пожалкуєте, що ви Біблію не тільки прочитаєте очима, а ще й почуєте її своїми власними вухами. Хай Бог благословить нас. Амінь.